Вітаю! Мене звати Надя і я фізичний терапевт. Я є випускницею УКУ факультету фізичної терапії і ерготерапії. І на даний момент я є практикуючим фізичним терапевтом у а, центрі фізичної терапії «Рехам», який я співзаснувала у двадцять першому році. Працюю я з ортопедичними проблемами, тобто це все, що стосується ваших кісток, м'язів, зв'язок, після різноманітних операцій, з різного роду болем, запальними процесами і з усім загалом, що може турбувати вас у вашому тілі. Рух – це є дуже важлива складова для нашого життя, і зараз насправді ми живемо в такому досить модернізованому світі. У нас дуже часто є робота малорухлива, за комп'ютером, у нас є мало активності. І ось ця якраз активність і спорт, вони позитивно впливають загалом на всі системи на наш, нашого організму. І на серцево-судинну, і на наші м'язи, кістки, зв'язки. Вони роблять нас міцнішими, сильнішими, ми стаємо витривалішими. І зараз вже також доведено, що спорт позитивно впливає на наш психологічний стан, тобто він є дуже корисним для того, аби ми мали гарний настрій, відчували якусь таку життєву енергію і загалом добре почувались. Тому обов'язково, якщо в нас є мало руху, нам потрібно це збалансовувати і обов'язково рухатись. В першу чергу я рекомендую керуватись вашими вподобаннями, тобто те, що ви будете робити, у першу чергу має вам подобатись, бути цікавим. Пояснюю чому, тому що будь-що, що би ми не робили, якщо ми будемо це робити через примус, то рано чи пізно ми просто захочемо відмовитись від цього. Дуже часто чую від людей, що от я не можу себе там примусити в зал піти, я вже от майже там себе примусив, чи там я вже майже примусив себе зранку встати на пробіжку. А це не зовсім хороша стратегія, тобто шукаємо те, що подобається, є безліч усього: теніс, плавання, зал, футбол. Шукайте те відчуття, от коли ви добре почуваєтесь після цього заняття, тобто ви відчуваєте, що вам весело і так далі. І от вже акцентуючись на цьому, обирайте те, що вам подобається, ту активність, яка вам приносить в першу чергу задоволення. Щодо вправ та таких, скажімо, для початківців та, чи для людей, які лише хочуть починати, найкраще буде починати з таких собі загально розвиваючих вправ, тобто це є такі базові вправи для усіх великих груп м'язів, це є м'язи живота, м'язи спини, м'язи ніг, м'язи рук, тобто така якась певна база. І важливо розуміти, що усі вправи, вони є якби відповідними, кожна вправа має свій ефект, тому тут ще залежно від цілі ми будемо собі ту чи іншу Обирати, але якщо от ми лише починаємо, то рекомендовано розпочинати з базових таких вправ, які будуть а, гармонійно впливати на все ваше тіло. Травматизація зараз часто супроводжує нас, і тут ми можемо собі дотримуватись таких загальних принципів, так, як адекватність, як поступовість, як систематичність. І чому це важливо, також свідомість, та, тобто, до прикладу, потрібно свідомо оцінювати себе, на якому я є фізичному рівні. Дуже часто, наприклад, запитую у людей, чи ви чимось займаєтесь? І людина відповідає, та, я займався там карате. А коли це було? А це було в школі. Тобто і оцінювати за рахунок того, що було багато років тому, це є не зовсім свідомо. Тобто ми оцінюємо так, там за останні півроку чи рік я був там дуже активним, чи мало активним, чи взагалі нічого не робив, не робила. І от е, по цьому рівню ми оцінюємо. Далі адекватність, так, тобто ми адекватно підбираємо собі навантаження, не починаємо одразу з такого навантаження, яке, наприклад, виконує людина, яка вже там рік тренується. І далі це є систематичність і поступовість. Так? Тобто, якщо я поступово починаю, я поступово нарощую, збільшую це навантаження. І важливо систематично це робити, тому що якщо я, наприклад, тренуюсь, там дійшла до якогось рівня, потім я закинула і хочу повернутися знову на той рівень, це може, наприклад, так, посприяти травматизації, тому що я вже втрачаю якісь набуті навички. Відповідно, так, якщо простими словами, не поспішати, не брати одразу велику дистанцію, велику вагу і так далі. Тобто, коли ми поспішаємо і надто багато одразу на себе хочемо взяти, це такі найбільші причини, чому ми можемо травмуватись. І якщо адекватно підходити до цього, то ми будемо себе почувати в безпеці. Загалом є така м- стандартна так, рекомендація, що є достатньо мати три-чотири тренування на тиждень, і це дозволяє і відпочити, так, і потренуватися. Тобто це є такий оптимальний варіант, але ще дуже залежить від інтенсивності тренування. Тобто, якщо воно є, ну, знову ж таки, інтенсивне, складне, так, тобто чи там ми бігаємо, чи тренуємось в залі, чи плаваємо, то ось якраз три-чотири рази це буде супер. Але якщо, наприклад, ми робимо щось малоінтенсивне, наприклад, виконуємо зарядку, якийсь розтяг, якусь розминку, то такі е, Тренування можна виконувати і щоденно. Тобто тут ми оцінюємо, яка в нас є ціль, наскільки інтенсивно ми хочемо займатися, і підбираємо собі такий формат. Якщо це важкі тренування – три-чотири. Якщо це просто зарядка легка, щось таке невимушене, тоді можна і щоденно. Щодо вправ, знову ж таки, так, вони всі спрямовані на розвиток основних фізичних якостей. Тобто це є в нас сила, витривалість, координація, гнучкість, швидкість. І ми можемо, наприклад, знову ж таки ставити собі там певну ціль. Я хочу більше розвивати гнучкість, чи я хочу стати сильнішим, чи витривалішим. І а, вже десь собі акцентувати, що саме я хочу досягти, і підбирати відповідні вправи вже до своїх цілей. А можна це комбінувати, так? Тобто і воно зазвичай комбінується між собою. І, відповідно, ставимо собі якусь таку межу, що ми хочемо, і підбираємо тоді вже вправи, які будуть розвивати от саме гнучкість більше, чи саме ми хочемо сильнішими стати. І так буде нам простіше розмежовувати, і будемо якби систематичніше це робити. Розминка – це є обов'язковий етап, особливо якщо ми знову ж таки маємо інтенсивне тренування, так, хочемо там працювати з вагою чи бігати, то ми маємо обов'язково розігріти наші тканини, наші м'язи, наші сухожилля, наші зв'язки. Тому що якщо, наприклад, так простими словами, на холодні структури одразу виконувати якісь інтенсивні навантаження, так, то це, звісно, що може призводити до травматизації. Тому на початку так, ми обов'язково робимо чи таку собі суглобову розминку, коли ми розминаємо наші усі суглоби, чи ми там робимо, якщо там, наприклад, ми в залі, ми на якомусь там велотренажері там кілька хвилин рухаємось так, щоб підвищити температуру загалом в нашому тілі. Тому це є так, це є обов'язково. І, наприклад, в кінці, так, це не завжди обов'язково, теж залежить від того, наскільки ваші заняття є інтенсивні, але можна використовувати розтяг, або якщо це дуже інтенсивні заняття, наприклад, у бігунів є така звичка заминатись, так? Тобто, коли вони в повільному темпі, певну кількість там хвилин, так, легко заминаються, легко біжать для того, аби на наступний день, наприклад, зменшити відчуття крепатури в м'язах, щоб було легше відновлення і щоб потім знову можна було приступати до тренувального процесу. Ми оцінюємо завжди перед тим, якщо ви от наважились щось почати, так, якийсь вид спорту, чимось хочете займатись, в першу чергу оцінюємо такий загальний стан нашого організму. Тобто, Ми маємо розуміти, чи немає у нас, наприклад, якихось там патологій серцево-судинної системи, дихальної системи, чи немає у нас якихось незагоєних травм, якихось хронічних запальних процесів. Тобто все те, що, наприклад, при неправильному підході може загостритись, так? Бо ми в першу чергу не маємо собі шкодити, тобто ми має нам спорт приносити ем, покращення, так, задоволення. Якщо ж е, у вас з здоров'ям загалом все гаразд і ви добре почуваєтесь, тоді вам супер рекомендовано займатися обов'язково. І навіть якщо є у нас якісь моменти, так, тобто є якісь нюанси щодо здоров'я, це абсолютно не є забороною для занять, тобто навпаки, також потрібно займатися, просто потрібно враховувати ось ці нюанси в нашому організмі або тілі, аби це було безпечно і аби не нашкодити собі, щоб не зробити гірше. Щодо прогресу, щодо динаміки, тут важливо розуміти такий момент, що якщо ми, до прикладу, прогресуємо повільніше, але більш зосереджуємося якби на технічних моментах, так, тобто доводимо до якоїсь певної досконалості, то те, що ми набуваємо, воно буде стійкіше. Так? Тобто, наприклад, ми плавно починаємо заучувати якийсь рух, чи якісь вправи, чи починати якийсь спорт. Ми не поспішаємо, гарно розбираємось у техніки, у техніці, тоді це буде досить стійко. Якщо ж, наприклад, ми одразу беремо швидко, швидкий прогрес хочемо, багато, то тоді є ризик того, що якщо не буде систематичного підтримування, ми швидше втратимо ці навички. І тут знову ж таки, як собі такий створювати прогрес та як контролювати. Тобто ви аналізуєте те, чого ви вже досягли. Якщо, наприклад, ви працюєте над гнучкістю, так, то ви аналізуєте, що от, а, такий-то час я мав, міг нахилитись ось так. Далі я працював над тим і можу, зберігаючи цю техніку, нахилитись вже глибше. Так? Тобто ми, наприклад, орієнтуємось на амплітуду, наскільки нижче я там можу сісти, опуститись. Якщо, наприклад, говорити про біг, так, бо це зараз актуально, то ми, наприклад, там обираємо певну дистанцію, з якої ми починаємо. І ми орієнтуємось, наприклад, за певний період часу в мене там на тій самій дистанції вже є нижчий пульс, так, тобто мені легше. Відповідно, я хочу, наприклад, прогресувати і збільшую спершу дистанцію, тоді, наприклад, знову адаптовуюсь, знову добре себе почуваю, там, досягаю якоїсь цілі, наприклад, хочу десять кілометрів бігти.
Так, добре себе почуваю, все, хочу далі прогресувати, можу збільшувати темп. Так? Тобто рекомендується насправді не одразу збільшувати темп, так, і швидко починати бігти, а спершу, до прикладу, дистанцію, ваше тіло адаптовується, серце адаптовується, тоді ми збільшуємо темп. І аналізуючи собі ось такі критерії, ви можете самостійно відслідкувати, наскільки ви прогресуєте, як ви прогресуєте, і загалом класно е, замислюватись про те, от в чому саме я хочу цього прогресу, тобто чи я хочу більше підняти ваги, чи я хочу більше там бути витривалим, чи я хочу швидше пробігти, і вже відповідно тоді контролювати собі цей процес. Щодо болю, а тут важливо собі е, трішечки так е, вчитись аналізувати. Та, насправді, е, коли ми починаємо щось, якийсь вид спорту робити, якусь діяльність, то звісно, що в нормі, тобто це є дійсно така трішки норма, у нас може виникати якийсь легкий дискомфорт десь у м'язах, десь у суглобі, але він може бути короткотерміновим. Та? Тобто десь щось там закололо, заболіло, але наче все окей, і потім не турбує. Це є в межах норми, все-таки якби не, немає ідеальних умов, і нас якби щось може турбувати. Так? Але якщо, наприклад, є такі критерії, що біль є в нас постійно під час тренування, або він є в стані спокою, або він є під час сну, так, нічний біль, і ви розумієте, що він не зменшується, а, наприклад, систематично вас турбує, тоді тут вже це не окей, тут варто звернутися до лікаря на консультацію. Якщо це стосується так болю у нашому тілі, в суглобах, м'язах, тоді це є ортопед-травматолог. Якщо ж маємо якісь інші болі по типу затерпання, по типу поколювань, мурашок і так далі, то це може бути невролог, або завжди можна в першу чергу звернутися до вашого сімейного лікаря, і він вас скерує в потрібне русло. Відпочинок є дуже важливий як під час тренування, так і між тренуваннями. Якщо ми говоримо під час тренування, теж тут залежить, що ми робимо, чи це є там тренування на витривалість, біг, то відповідно ви якийсь час там безперервно біжите. Якщо ми говоримо про силові тренування, так, коли виконуєте вправи, то тут має підбиратись час залежно від того, як швидко ви відновлюєтесь. Так? Тобто це може бути дві хвилини, це може бути півтори хвилини, це може бути хвилина. Тобто залежить від того, наскільки швидко відновлюється ваш пульс, скорочення серця, дихання, так? Тобто від цих критеріїв. Між тренуваннями також є важливий обов'язково відпочинок. Тому найкраще тренуватись, до прикладу, тричі або чотири рази на тиждень, так, щоб ми мали добу відпочинку.
Тому що це дозволяє вашому організму відновлюватись і далі прогресувати. Бо, наприклад, якщо в нас є а, така накопичення перевтоми, так, ми недостатньо відпочиваємо, ми а, не відновлюємось, так, вона з часом накопичується, і а, коли в нас є ось ця накопичена перевтома, це може збільшувати ризик травматизації і не дозволить вам прогресувати, тому що просто-напросто організм буде виснаженим. Рекомендується загалом починати з помірної інтенсивності. Як ми це можемо визначити, так, на що орієнтуватись? Ми маємо е, наш е, пульс, так, Ч С С, і е, визначаємо свій максимальний Ч С С. Тобто є така проста схема, коли ми двісті двадцять віднімаємо наш вік, маємо певну цифру, так, це є наш максимум, наша максимальна зона. І рекомендовано починати з п'ятдесяти до сімдесяти відсотків. Відповідно, ми тоді, загалом навіть з п'ятдесяти найкраще, ми собі від нашої цифри вираховуємо п'ятдесят відсотків, і це буде така помірна навантаження, помірне, помірна ваша інтенсивність, і це дозволить вам також себе вберегти від надмірного навантаження, і вже тоді поступово, якщо ви систематично займаєтесь, ви зможете переходити там на вищий пульс, в субмаксимальну, максимальну зону навантаження. На одну лише мотивацію не варто орієнтуватись, тому що вона може бути дуже такою короткочасною. Та спочатку ми так загораємось, ой, хочу там щось там пробігти, уявляю собі, як то буде класно, починаю щось робити, а мотивація відразу закінчується. Тому тут треба себе, якби свій мозок трохи обхитрити та і пояснити йому, як воно відбувається. Загалом, в першу чергу, знову ж таки, орієнтуйтесь на те, що вам насправді подобається і приносить задоволення. Тобто не те, що подобається комусь, чи там що популярне у суспільстві, але ви насправді не хочете цього робити, а те, що саме вам приносить задоволення. Тоді буде менша ймовірність того, що ви знову ж таки будете себе примушувати. Примус завжди закінчується відмовою, відкиданням. Тобто шукаємо те, що до вподоби, що комфортно. Далі питання трохи такої, знаєте, дисципліни, так? Тобто, бо завжди наступає момент, коли от хочеться, ай, там не піду, ой, щось не маю часу і так далі. Тобто думати про якусь свою певну там кінцеву ціль, дотримуватись трохи цієї дисципліни. І вже коли ви побачите якісь певні результати, які ви хотіли бачити, Мотивація тоді більше з'являється і вона вже буде з вами довше. Тому що мотивація на початку – це таке лише бажання загорітися, потім нема швидкого результату, бо швидких результатів не буде у спорті. І, типу, все, я вже кидаю, я вже не хочу, тому користуємось так, беру те, що подобається, трохи себе дисципліную, тоді з'являються якісь перші результати і з'являється більше мотивації продовжувати. Що таке витривалість? Так, це здатність людини а, певний період часу довгий виконувати щось ефективно. Так? Відповідно, якщо ми говоримо про таку загальну витривалість та хочемо загалом стати витривалішими, то тут е, потрібно, відповідно, над нею працювати і виконувати таку діяльність, яка буде її покращувати. Тобто це є, до прикладу, біг, це є басейн, плавання, це є катання на велосипеді, тобто щось таке, що от ми робимо довго. Це навіть може бути довга прогулянка в швидкому темпі, це теж буде витривалість. Якщо ми говоримо, там, наприклад, про зал, то там є різні типи тренувань, наприклад, метод колового тренування, коли ви робите на різних станціях певні вправи протягом певного часу, і от вам потрібно це витримати, так, певний той проміжок часу, і тоді ви будете дійсно покращувати. Тобто, от, якщо хочемо стати витривалішими, тоді маємо обирати таку діяльність, яка от потребує цієї витривалості і, в принципі, протриматись той період часу. Якщо ми, наприклад, говоримо про домашні вправи, так, домашні завдання, то ми можемо за допомогою різного інвентарю собі ускладнювати. Наприклад, додавати різні гумки, експандери, обтяжувачі, якісь нестабільні платформи, так, тобто, щоб нам було якось це цікавіше, веселіше, щоб це не набридало. Якщо ми говоримо про те, що ми там виконуємо якийсь тип діяльності, до прикладу, тренуємось в залі, так, і десь нам це набридає, чи хочеться чогось нового, то це дійсно круто е, додавати якісь типи спорту чи навантаження, які для вас не зовсім звичні. Це може бути там піти на плавання, піти на танці, пограти у гольф, пограти у теніс. Тобто будь-що. І кожен вид спорту, він десь має свою специфіку, буде по-різному впливати на ваше тіло, розвивати різні навички. І це загалом класно і нормально пробувати різне. Тобто тут якби не обов'язково а, все життя щось одне робити, так? Ви можете пробувати, щось не сподобалось, пробувати інше, це є цілком окей. Єдина така, напевно, рекомендація – це Не робити одразу там п'ять видів спорту чи там дуже багато якоїсь діяльності. Тобто обирайте собі, там, до прикладу, два основних, в яких вам там на даний момент цікаво розвиватися, якийсь період часу ви, наприклад, працюєте так в цьому виді спорту, там півроку, до прикладу, чи рік, потім хочете щось інше пробуєте. Ну або якщо, відповідно, не подобається, пробуєте змінювати. Але аби це не було дуже багато всього в такий вінегрет, щоб це не змішувати. Якщо така база, так, і що нам потрібно дійсно на постійній основі, ми навіть аналізуємо те, що нам потрібно в житті, так? Тобто це би були тоді силові тренування і кардіонавантаження, так, для серцево-судинної системи. Чому? Чому, наприклад, силові? Бо ми йдемо в магазин, там купляємо е, якісь там кілограми картоплі, так, чи несемо якісь пакети, чи ви хочете підняти свою дитину, чи ви хочете щось поставити кудись, якийсь там ящик перенести. Е, це все потребує сили, так? Тобто ми маємо бути сильними, а наші м'язи мають бути сильними, тоді я себе у житті загалом відчуваю комфортно, в мене немає проблеми щось підняти, щось переставити і так далі. І загалом, якби такий силовий тренінг, ми можемо бачити, що він як база є усюди, в будь-яких видах спорту, чи у професійних спортсменів, чи в аматорів, а вони обов'язково мають виконувати силові тренування. А якщо ж так, щодо кардіотренувань, то ми знаємо, що дуже є велика проблема загалом щодо смертності через захворювання серцево-судинної системи, так, тобто це є таке основне. І відповідно тому от нам потрібна також оці заняття для серцево-судинної системи, для нашої дихальної системи, тобто це обов'язково ходьба, просто банально, прогулянки, рухливість, це може там знову ж таки бути біг, вело і так далі, походи в гори, різний там трекінг, хайкінг, скандинавська ходьба, будь-що, де ви трохи рухаєтесь і прокачуєте своє серце, своє дихання, тобто ви тоді, ну, якби живі, та? Тому що людина створена для руху, мало руху, починаються різні моменти з нашим організмом, тому от якщо обирати таке щось базове, що би я залишила, то це буде силові тренування і тренування для серцево-судинної системи, кардіотренування. Щодо роботи, це гарно. Насправді дуже важливо, якщо маємо та аналізуємо роботу за комп'ютером, то тут дуже важлива є зміна положень. Тобто, якщо ми, наприклад, працюємо там п'ять годин, так, то варто робити перерви, щоб трохи десь встати, десь трохи порухатись. І е, найчастіше, насправді, у тих, хто має таку роботу, та, у них страждає шийний відділ і грудний відділ, так, тому що ми якби більш такі зігнуті сидимо, щось починає піднивати, щось починає пекти, шия починає боліти. Тому, е, якщо говорити От про такий робочий день, так, то це можуть бути такі легкі вправи, які дозволять порухатись трохи вашій шиї, вашому грудному відділу, і це можна робити без будь-якого інвентарю, просто завдяки своєму тілу, і це, відповідно, не дозволить вам там собі якби думати, а я зараз не маю там з собою гумки, то я не буду робити. Та? Тобто є безліч рухів, які можна виконувати абсолютно зі своїм тілом, тому це будуть вправи шия і грудний. Мій день починається, скажімо так, з води і сніданку, <laughs> обов'язково. А протягом першої години я дуже люблю спокійно починати ранок, тобто, щоб не метушитись, не поспішати відразу, то те все спокійно, розходжуюсь, так, дуже часто після сну можемо відчувати там десь трохи якусь скутість, ще щось, тобто тут варто дати собі можливість спокійно порухатись, та, аби нам полегшало. І далі, загалом, в мене є, якщо брати такий мій буденний робочий тиждень, наприклад, так, то те, що обов'язково я роблю, то щодня я проходжу вісім-десять тисяч кроків, тобто це є обов'язково, обов'язково рухливість, це є така база, яка, скажімо, вимагається. Далі у мене обов'язково є два силових тренування у тиждень, тобто це мені дозволяє добре себе почувати, тому що робота у мене така та, теж досить рухлива. До речі, цікавий момент, що дуже часто пацієнти кажуть, та у вас рухлива робота, то вам не треба, типу, вас, напевно, нічого не турбує. Але це, скажімо, я їм завжди кажу, це не рахується. <laughs> Тобто я все одно е, тренуюся, так, обов'язково. Це тоді дозволяє мені якби витримувати цей робочий темп, е, робочий графік, навіть попри те, що я там рухаюсь, так, це теж у мене є обов'язково. І раз у тиждень я можу, наприклад, або бігати, так, тобто таке кардіонавантаження, або я можу піти на танці, це таке щось більше для душі, психологічно розвантажитись. І десь ось такого графіку я загалом дотримуюсь, і він дозволяє мені і бути витривалою, і сильною, і добре почуватись, і, в принципі, не виникає потреби, скажімо, звертатись там до лікаря чи, чи там до фізичного терапевта. Ми мали досвід навчання в Нідерландах, коли навчались в УКУ, і от в них дуже ця тема актуальна, вони називають а, сидіння новим курінням. Так? Тобто вони акцентують, що от там ми їдемо в транспорті, сидимо, ми там сидимо вдома за комп'ютером, ми там сидимо е, всюди, на парах сидимо, на навчанні сидимо.
І от вони дуже акцентують на тому, що дуже важливо ходити, тобто використовувати свої ноги, рухатись, ходити на прогулянки. І це справді є така проблема, бо якщо приходять до мене пацієнти, наприклад, працюють та сидячи за комп'ютером, я питаю, скільки кроків ви проходите, там, ну, дві тисячі. Ну, це дуже мало. Це так, пройтись по квартирі десь там між кухнею і кімнатою. Тому оце має бути обов'язково прогулянка, рух, більше перебувати на ногах, більше стояти. І це буде такий перший момент, так? І другий – це вже в залежності, що людина робить, так, то теж мають бути вправи, знову ж таки, які будуть трохи вас робити сильнішими, трохи будуть динамічно скорочувати ваші м'язи, бо зазвичай ми там сидимо, м'язи все одно наші працюють, але постійно в такому статичному режимі, тобто тримають там нашу спину. І тут знову ж таки має бути рух, тобто рух загалом для тіла, рух для м'язів, щоб скомпенсовувати те, що не рухається. Якось так.